Привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, ще один челендж від містера Біста, де він змагається, чи зможе він з'їсти найбільшу піцу у світі. Давайте подивимось, як він або вони будуть це робити. Поїхали.
Переклали та озвучили звук у куточку.
Це найбільший шматок піци у всьому світі. Подивіться, яка вона велика. Ця піца буквально два метри і вища, ніж Карл.
Моє его знищене.
Вона йде, вона все ще є. Вона така велика. А це Джоуі Честнат, найшвидший змагальний їдець у всьому світі.
Я голодний.
І він не тільки є світовим рекордсменом за кількістю з'їдених хот-догів, а й набагато більшого. Ось швидкий монтаж всього цього. Він буквально є світовим рекордсменом за кількістю світових рекордів. Цей хлопець божевільний. І перш ніж ми з'їмо вісімнадцять кілограмів піци, давайте подивимося, скільки важать Кріс, Чендлер і я. Ми разом з хлопцями важимо двісті сорок кілограмів. Ми повинні легко переїсти Джоуі.
Ми великі хлопчики.
Він важить всього сто чотири кілограми.
Ого, я великий.
Містер Джоуі, ось шматок піци для світового рекорду.
Я зараз дуже голодний, і це має гарний вигляд.
Це важить чотири кілограми. Наче ти їси дитину Кріса.
Так, я...
Що ми зараз робимо?
Це наш шматок піци, хлопці. І він дуже масивний.
Якщо я з'їм кірку, мене вирве. Він усе це з'їсть?
У нас є два однакові шматки піци, і я, Кріс та Чендлер спробуємо з'їсти наш шматок, перш ніж Джоуі з'їсть свій.
У, ми переможемо!
Як я тобі вже і показував, Джоуі просто монстр. Він, напевно, міг би переїсти десять людей, якби захотів. Навіть якщо ми будемо постійно набивати рот їжі, я не думаю, що ми зможемо рухатися так само швидко, як і він.
Ні.
Це не має сенсу.
Згоден, хлопці.
<laughs> Ви можете подумати, що цей чоловік ніяк не може переїсти нас, трьох дорослих чоловіків. Це незвичайна людина. Джоуі Честнат диво природи. Він буквально найкращий їдець у всьому світі. Прийшов час почати. Джоуі, дай нам зворотній відлік з п'яти і почнемо.
П'ять, чотири, три,
Готуйтесь, хлопці, готуйтесь.
Ми не можемо
Добре.
два, один, уперед!
дозволити йому переїсти нас. Добре, що ми робимо? Гаразд, гаразд, значить він почав з того, що відрізав.
Що чорт забирай він робить?
Це максимально швидко, як я можу їсти.
Він нас уже буквально б'є, нас троє.
Я майже закінчив шматок.
Чекайте, так, він робить складки.
Я думаю, так.
<laughs> Я ніяк не можу цього зробити, чувак. Я вже наївся.
Це огидно.
О, він виложу.
Таке відчуття, що я їм килим. Він їсть набагато швидше, ніж я думав. Дай йому порушення, ну, я не знаю. Просто йди й зупини його.
Ви не ріжте його ретельно, недостатньо різання. Мені потрібно, щоб ти... <laughs> Він мене не слухає, не думаю, що він знає, що я тут.
І він у зоні. Він як велика біла акула. Не буду брехати, я не хочу ковтати їжу, яка у мене в роті.
Набагато простіше відкусити, зробити ковток і з'їсти.
Так, але це так погано на смак.
Ти ні за що цього не зробиш. Я ось-ось виплюну. Мій шлунок здається таким повним. Як ти ще їси? Чесно кажучи, я не розглядав це.
Я знаю, що я суддя, але я тут, щоб тебе підкупити. Як щодо десяти штук і зупинки на п'ять хвилин. Але мені потрібно, щоб ти почув мене прямо зараз, тому що я не розумію.
О, це ні.
Це найжорстокіше ні, яке я коли-небудь чув у своєму житті.
Він прийшов сюди надерти нам дупи, і він надере нам дупи.
Я заберу це, поки він і це не з'їв.
Я хочу просто нагадати вам, що це буквально чотири кілограми піци. Це як з'їсти десять піц наодинці. Слова не можуть висловити, наскільки я був повний. Маю на увазі, тобі ще є куди їсти, Джоуї.
Я це закінчу.
Правді?
Ви, хлопці, не збираєтеся закінчити.
Ні за що.
Хлопці, ви не можете здатися.
Ні, ми зробимо це. Розумію, як ти збираєшся це зробити. Ви могли подумати, що змагатися в їжі весело, але це відстій.
Гей, ви повинні перестати базікати і їсти. Подивіться на цю людину, він майже закінчив.
Е, хлопці, я сильно пітнію через піцу. Я навіть не дуже люблю піцу. Не буду брехати. Після цього я ніколи не буду їсти піцу.
Це мене злить, я не можу їсти так піцу, це неправильно.
О боже мій, подивіться, скільки він вже з'їв. У нього залишилося близько двох кілограмів. У нас залишилося вдвічі більше піци, ніж у нього. Ми навіть не близькі. Ми переманимо тебе. Нас тепер четверо.
Окей.
Їжте.
Бро, тобі стане погано.
Гаразд, хлопці, давайте спробуємо отримати другу чергу. Пробуємо надолужити згаяне.
Думаю, що вкус, я навіть не...
Я буду їсти над відром для сміття.
Хто б міг подумати, що найкраще у світі їди справді гарної їжі. У мене не було вибору, окрім як привезти ще одного помічника. Джоу ніяк не може з'їсти більше п'яти осіб. Тайлер, заходь.
Воу, дякую. Я насправді дуже голодний.
Фух. А ви б долучились до цієї, неймовірно, мені здається, важкої справи з'їсти настільки величезний шмат піци? Напишіть у коментарях. Роби те, що робить Джоуі.
Я намагаюся з усіх сил.
Тайлер, якщо ти не заперечуєш, не міг би ти не обслюнявити нашу піцу, яку ми повинні з'їсти.
Я дійсно відчуваю, що з'їв більше, ніж усі інші.
У тебе в руці більше піци, ніж усі інші з'їли.
Джові, повільніше.
О боже, чувак! Тарік, наведи камеру на розмір його живота. Раніше він був худий, а тепер як тут. А зараз пару кілограм їжі в животі. Він буквально ось-ось закінчить. Я, напевне, з'їв десять відсотків того, що з'їв він, і в мене сльозяться очі. Я можу чесно сказати, що це завдання було складнішим, ніж порахувати до ста тисяч.
Я просто хочу додому.
Я піду какати.
Він не повернеться.
Вгадай, що зараз відбувається у тебе в шлунку.
Піца.
Це зайняло більше часу, ніж я думав. Але я виглядаю не так погано, як вони.
Чувак, ми намагаємося.
Мені боляче.
Це друг Тайлера Джексон. Я підключаю тебе, йди. Джексон приносить необхідну нам швидкість.
Це було буквально повністю в роті Тайлера.
Він так добре справляється, Карл. Його шлунок скоро повинен бути повним. Давайте всі вімкнемо гіпердрайв. Тепер я знаю, що це має поганий вигляд. Джоуі, чесно, усіх нас переїв. І, чесно кажучи, я не знаю, як це пояснити. Думаю, є причина, через яку цьому хлопцеві буквально належить п'ятдесят світових рекордів з поїдання їжі. Хлопці, я приніс ще більше допомоги! Заходь! Тепер нас семеро.
Дастін!
<laughs> Будуть їсти проти Джоуі.
І в нього залишилось зовсім небагато.
Якщо нам вдасться перемогти його, я дам вам, хлопці, сто тисяч доларів.
Гаразд, давай! Час отримати сто штук! У-у-у!
Я повинен був це зробити раніше. Можливо, б ми виграли.
Як ти себе почуваєш?
Почуваюся недобре.
Заради нашої безпеки, повільніше, ми тут помремо.
Ну, хлопці, закінчуйте.
Вперед, Джоуі! Вперед, Джоуі!
Чендлер єдиний, хто коли-небудь вболівав за протилежну команду.
Ей, він команда переможець.
Подумайте зараз про те, що у нього був гігантський шматок піци. І все, що залишилося, зовсім трохи. Хлопці, ненавиджу це визнавати, але я думаю, що ми щойно програли. Останній укус. О мій бог.
Було важко, але я знайшов ритм. Продовжував використовувати воду, щоб спустити вниз.
О, ми повинні його зважити.
Перш ніж ми почали, ми зважили його, і він важив сто чотири кілограми. Ідемо подивимося, скільки він тепер важить.
Це найскладніший челендж у моєму житті.
Станьте на ваги, подивимося, скільки ти набрав у вазі. О, зараз він важить сто дванадцять кілограмів. Дай ну-ка я візьму дещо ззаду. Джоуі, стань на ваги. сто тринадцять кілограмів. Джоуі, ти буквально набрав дев'ять кілограмів.
Це був важкий виклик, але було приємно знати, що я його закінчу. Ближче до того, коли я їв другу половину, я подумав, о, це йде вниз. А потім, коли ви, хлопці, продовжили додавати нових людей, це надихнуло мене.
Справді?
О, так, це було приємно.
У тобі буквально дев'ять кілограмів піци. Тільки як? Як це ти зробив?
Я відчуваю себе роздутим, відчуваю втому, змучений. Буде потрібен деякий час на відновлення.
Раніше ми важили двісті сорок три кілограми, як ви бачите тут. А тепер ми важимо двісті сорок вісім кілограмів. Ми додали у вазі п'ять кілограм, але все одно програли. Щоб відсвяткувати перемогу Джоуі, я зробив йому цей трофей у вигляді піци.
Отак.
Можливо, це не так круто, як у ті усі пояси і трофеї, які у тебе зараз є, але я сподіваюся, що це багато значить.
Це майже найскладніша нагорода у моєму житті. Я ніколи не працював так багато, але було весело.
Дякую, що прийшли.
Завжди радий.
Тепер, якщо ви хочете бути в такому відео в майбутньому, натисніть кнопку підписки, тому що ми збираємося почати приводити тонни підписників для їхньої участі у відео. Я не жартую. Якщо ви хочете бути в майбутньому відео, натисніть підписатися. Джоуі збожеволів. Побачимось. Це було дійсно важко. Я навіть не уявляю, як можна з'їсти таку кількість кілограмів їжі. Пишіть у коментарях, чи змогли б ви що завгодно з'їсти в такій кількості. Напишіть вашу улюблену страву у коментарях. А я кажу вам до побачення в наступному відео. Пока-пока.